Слава Богу! Бог благословив сьогоднішній день до цього часу. І ми є перед лицем Господнім. І я думаю, що ми вже налаштувались слухати Слово Боже. Я думаю, що ми приходимо в дім молитви не для того просто, щоб десь провести час, але приходимо для того, щоб почути Слово Боже, подякувати для Бога, прославити Його і, чуючи Слово Боже, збудуватися, зміцнитися в вірі, зміцнитися в надії, осягнуть більше і більше Божу любов відносно кожного з нас. Книга пророка Єремії, шостий розділ, шістнадцятий вірш. Так говорить Господь: на дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про давні стежки, де то добра дорога, то нею ідіть і знайдете мир для своєї душі. Так говорить Господь. Ви знаєте, коли ми часом, можливо, чуємо слово від того, хто починає молитися, так говорить Господь, можливо, ми насторожуємося. Можливо, ми починаємо роздумувати, чи Господь то говорить, чи не Господь. Але тут слово Господнє. Так говорить Господь: на дорогах спиніться та гляньте. Зауважте, Бог не рекомендує, Бог не просто так бажає, Бог наказує, каже, спиніться на дорогах своїх. Чому Бог звертається так до людини? Чому Бог сьогодні звертається в нашому зібранні? І це слово сьогодні стосується виключно всіх нас. Можливо, ми хочемо переадресувати комусь, хто сидить поруч нас, чи, можливо, той, хто не прийшов сьогодні. Це слово сьогодні торкається кожного з нас.
Книга Приповістей, ми читаємо такі слова. чотирнадцятий розділ, дванадцятий вірш. Буває, дорога людині здається простою, та кінець її – стежка до смерті. Ось чому сьогодні Господь каже, зупиніться на дорогах. Тому що людина, для людини часто здається, що та дорога, якою вона йде, вона є добра дорога, вона є правильна дорога. І людина часто обстоює свою дорогу, свою поведінку, своє життя, своє ходіння. Обстоює, тому що в її очах те, що вона робить, це є добре. Але ми розуміємо, що є той, хто знає краще за кожного з нас. І він сьогодні каже, зупиніться. І не тільки зупиниться і постоять, а каже Слово Господнє, Бог каже, та гляньте і спитайте про давні стежки. Де то добра дорога, то нею ідіть. Слово Господнє звертається до нас, щоб ми оглянулись, розпитали, де то та добра дорога, якщо ми, можливо, не на тій добрій дорозі. До кого нам звертатися? Куди нам звертатися, щоб пізнати, чи то правильна дорога, якою ми сьогодні йдемо? Перш за все, це Слово Боже. Дивіться, сто вісімнадцятий псалом з книги Псалмів звучить так. сто п'ятий вірш. «Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї». Перш за все, щоб нам зрозуміти, чи на правильній дорозі ми стоїмо, нам потрібно звернутися до Слова Божого. Скажіть, брати і сестри, як часто ми звертаємося сьогодні до нашого Бога з такими словами, як звертався Давид. сто тридцять восьмий Псалом, двадцять третій, двадцять четвертий вірші. «Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце. Досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь».
Як часто ми звертаємося до Бога з такими словами, щоб Він показав нам через Слово Своє, чи доброю дорогою ми йдемо, чи не злою дорогою ми сьогодні йдемо. Бо каже Слово Боже, що часто людині її дорога здається правильною, але кінець її – загибель. Тому нехай Господь сьогодні через Слово Своє, Він говорить сьогодні до кожного з нас. Тому що сьогодні, можливо, багато кому з нас потрібно подивитися, на якій ми дорозі. Зупинитися і подивитися. Можливо, ми думаємо, що Слово Боже сьогодні надаремно читається у нашому зібранні. Сьогодні, можливо, декому з нас потрібно змінити свою дорогу. Змінити ту дорогу, якою ми сьогодні йдемо. І ми читаємо в Слові Божому, і за нами, ось там перед вами ось ці слова, де Христос сказав: «Я дорога і правда, і життя». Ось ця дорога, по якій ми маємо йти, нею пройшов Христос. І Він сьогодні є тією дорогою, і для того, щоб ми правильно йшли і не збочили, для того є дороговкази. Для того є дороговкази в Слові Божому. Як нам жити, як нам поступати у світлі Слова Божого, щоб нам не збочити на іншу дорогу. Щоб нам не йти тією дорогою, яка веде до погибелі. Дивіться, що сказали, ось відповідь, яка була. Та вони відказали: не підемо. Та вони відказали: не підемо. Бог звертався до свого народу. Бог звертався не до якихось інших народів. Бог звертався до свого народу, тому що той народ, якого він вивів, про якого він турбувався, почав збочувати на іншу дорогу. На іншу дорогу почав збочувати вибраний Божий народ. Бог звертається до ангела Ефеської церкви, каже: ти втратив першу любов. Повернись туди. Ти втратив першу любов. Ти вже йдеш не тією дорогою. Ти вже не йдеш дорогою любові.
Ти вже йдеш іншою дорогою. І Бог сьогодні, Він застерігає. Бог сьогодні звертається до кожного з нас, щоб ми дійсно зупинились, оглянулись, звернулись до тих, хто, можливо, може дати добру пораду. Звернулись до Слова Божого, яке сьогодні дає для нас ось ці добрі поради, як нам іти. І ми читаємо слова Ісуса Христа, де Він каже, що ходьте тісними ворітьми, бо широкі ворота і широка дорога ведуть до загибелі, і багато хто йде нею. Але каже, вузькі ворота і вузька дорога, вона життя вічне веде, і мало хто знаходить її. Ми маємо час для роздумів. Ми будемо йти до нашого Господа в молитві, і ми будемо дякувати Богові за те, що Він сьогодні звертається до свого народу, до вибраного народу. Можливо, нам в наших очах наші дороги, те, що ми робимо, воно надзвичайно добре. Але порівнюємо свої дороги з дорогою Христа. Порівнюємо свої дороги з Словом Божим. Як про те чи інше говорить Господь. Ви знаєте, що якщо взяти таке порівняння, то коли люди їдуть по автомагістралі, там дуже мало обмежень. Там дуже мало знаків, які щось забороняють. Там в основному рекомендаційні і інформаційні знаки. І в одну сторону дві-три смуги. І люди їдуть комфортно. І люди, можливо, розслабляються часом. Зовсім інакше, коли їдеш по вузькій дорозі. Ми колись в дванадцятому році їздили в Прибалтику з чоловічим хором. І коли ми перетнули кордон з Польщею, то ми не пішли на автомагістраль, а пішли понад кордоном по таких дорогах другорядних. Дуже вузенькі там дороги. Дуже вузенькі там дороги в Польщі. І якщо перед тобою велика машина і великий за ним автобус, то не можна навіть обігнати, якщо нема зустрічного транспорту. І більше того, населені пункти, пішохідні переходи і багато різних обмежень. І водій має бути постійно пильним. Постійно пильним, то, що може бути якась перешкода для руху.
На автомагістралі трошки інакше. Тому Бог сьогодні говорить, щоб ми дійсно пильнували в нашому житті, щоб ми в нашому житті дивилися на начальника і завершителя віри. Так, на цій вузькій дорозі є багато знаків обмеження швидкості, є багато знаків, можливо, де застерігається про те, що так чи інша буде небезпека. Тому що на широкій дорозі, там на тій автомагістралі, відгороджено навіть від лісових звірів, від всього відгородженого. Нема пішохідних переходів, нема перехресть. Красота. Нехай Господь дасть нам розуміння того, що ми маємо порівнювати свою дорогу з Словом Божим. Словом Божим. Я ще раз читаю ось ці пророчі слова, які сьогодні читаються в нашій церкві. Так говорить Господь: на дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про давні стежки, де то добра дорога, то нею ідіть, і знайдете мир для своєї душі. Я не зачитую кінець. Я думаю, що ми так не скажемо. Але ми відкликнемося на поклик Божий, на Слово Боже і проаналізуємо своє життя. Наші вчинки, наші бажання, наші наміри, наші думки. Це все має піддатися аналізу. Ми маємо це все обдумати. Каже, і погляньте, і порадьтесь, і зверніться. І йдіть тією доброю дорогою. Не дивлячись, хто скільки пройшов. Сьогодні є ще можливість зупинитися. Є можливість зупинитися, тому що ми ще живі, ми ще можемо приймати рішення, ми ще можемо щось міняти у нашому житті. Тому ми зараз прийдемо до нашого Господа, перш за все, з подякою за те, що Він згромадив нас в домі молитви. Ми подякуємо Йому за те, що Він сьогодні звертається до нас через Слово Своє. Неважливо, чи тобі п'ятнадцять, чи двадцять, чи тобі вісімдесят, чи тобі шістдесят. Бог звертається. І Бог хоче, щоб ми частіше звіряли наш курс, нашу дорогу із Ним. І зверталися, як Давид. Господи, випробуй мене і подивись, чи на добрій я дорозі. Це так сьогодні важливо в житті християн, тому що є дуже багато викликів, є дуже багато того, що хоче збити нас з тієї правильної дороги.
Можливо, комусь хочеться якогось послаблення вже, можливо, тих випробувань. Можливо, комусь хочеться щось, якоїсь зміни такої, щоб не було ось тих проблем. Можливо, хочемо взагалі вже от їхати по тій автомагістралі. Ні тобі ніяких проблем. Нехай Господь дасть нам розуміння того, що життя християнина, скільки буде жити, це постійна боротьба. Це постійна боротьба. Тому що той, хто прийшов красти, вбити і погубить, він постійно атакує людські душі. Він постійно атакує людські серця. І він сьогодні хоче вихопити, хоче забрати. Тому пильнуємо, дорогі брати і сестри, у нашому житті, пильнуємо в нашому житті. Нехай Господь благословить нас. Ми зараз подякуємо за те, що ми є в домі молитви, і попросимо благословіння на весь хід нашого зібрання, щоб наші духовні вуха вони були відкриті для слухання Слова Божого, яке може нас зміцнити, застерегти, навчить, докорить. Ось це Слово Боже, яке виправляє нашу дорогу. Яке виправляє нашу дорогу. Не грейдер виправить нашу дорогу, а Слово Боже, воно виправить нашу дорогу. Ту дорогу будемо мати, яка веде до вічності з Богом. Нехай Господь благословить нас цьому. Стаємо для молитви.